10 років тому, в рік 200-річчя Великого Кобзаря, почав свій зоряний шлях театральний гурток Полтавського міського багатопрофільного ліцею №1 імені Івана Котляревського під назвою «Сузір'я». Почав інсценізацію про нашого національного генія і пророка Тараса Шевченка. Глядач ішов Тарасовими шляхами з босоногого покріпаченого дитинства поета у світ його мрій, дум, високого призначення стати апостолом правди зневаженого народу, розбудити його, звільнивши від кайданів. На міському конкурсі ліцеїсти вибороли друге місце. Це, мабуть, не просто символічно, а прикметно, що виконавець головної ролі Тараса Антон Дяченко, золотий медаліст, гордість ліцею, зараз боронить Україну на передовій. Наступною роботою «Сузір'я» була драма Лесі Українки «Бояриня». Унікальний твір про трагічну сторінку історії України під назвою «Руїна», який і досі вилучений зі шкільної програми, хоча потребує досконалого вивчення й осмислення, як і «Великий льох» Тараса Шевченка. Перше місце на міському конкурсі і третє на всеукраїнському конкурсі «Змагаймось за нове життя» принесла ця робота. Ви замахнулись на саму бояриню? Чула за кулісами на обласному етапі змагань театральних колективів. Які ви молодці! Так, молодці, відчайдухи. Адже за рік до вторгнення Російської Федерації на територію Донеччини і Луганщини ми доносили правду глядачам про українську окремішність, самобутність, розвінчуючи Лесиною п'єсою міф про братній російський народ. Отож, ми ніколи не були братами. Та яким же шляхом іти, будуючи власну державу? На кого сподіватись? Яким мусить бути справжній лідер? Відповідь на це давала інсценізація фрагменту із поеми «Мойсей» Івана Франка, з якою вибороли третє місце на міському конкурсі театральних колективів і особливе уклінне дякую почули від організаторів обласного етапу конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, який проходив у ліцеї. Багато позитивних емоцій отримали учасники театрального гуртка «Сузір'я», працюючи над постановкою п'єси Квітки Основ'яненка «Шельменко-денщик». У головній ролі зірка театру ліцею Ігор Чернявський.
Співпраця з його батьком, заслуженим артистом України Богданом Чернявським, стала запорукою успіху ліцеїстів. Знову перемога. Перше місце на міському конкурсі. Блискуча, феєрична гра. Виступи в Полтавському краєзнавчому музеї перед бійцями Національної гвардії. На День сміху в Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського.
То і я буду благородная.
Та таки точнісінько, як і я.
Так присилайте ж скоріш старостів мене сватати. Я, будучи вас уже кріпко полюбила.
Отак би й давно. Знаєте, будучи що? Що? Часом пани ваші вас за мене не віддадуть, так ми ось що зробимо. Нехай же мій капітан та на вашій панночці та й то ожениться.
Тю, так мої ж пани не віддають їй за нього. Ви ж про це знаєте.
Нехай же вони не віддають, нехай же вони не віддають, так ми зробимо так, щоб віддали. Дивіться, нате лише це письмечко. Письмечко до паночки. Тут усе написано, в яку пору вам і куди йти.
Ха! Цього ніколи не буде. Не піде вона за вашого капітана. Кругом бідний та ще й москаль. Пан Шпак тепер кацапів не любить. А ось до обіду буде жених. Пан Лопицьковський, шляхтич. Так-так, багатий перебагатий. Ай, а ваш капітан що? Тьфу!
Так нехай же капітан і псу, так і я цяця. Знаєте, які ви благородні чиновні по мені станете, який я багатий, скільки в мене худоби. Ось послухайте.
А хто це там? Мотря, що це значить? А, і капітан і денщик прийнялись за любовні кури.
Так, точнісінько. Знаєте, наша рябенька курочка. Тіп, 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 тіп. Та десь тут до вас забігла вам.
Я тобі дам курочку. Живого тебе не випущу. Мотря, навіщо ти тут?
Та вона за мною. Ти, ваше благородіє.
Я не тебе питаю, з тобою розберуся після. Говори, Мотрю, скажеш правду, провину прощу.
Ха-ха, та за мною, пане, ніякої провини нема. Це він вмовив мене, домовляв, щоб я панночку з капітаном звела.
Ну що тепер скажеш мерзотнику?
Ваше благородіє.
Я тобі дам, ваше благородіє. Я не ровня твоєму капітану.
Так я ж так думав, а тепер зовсім бачу. Та яке ви благородіє? Ви ще високо благородіє. Та я вам з переліку зараз всю правду істину розкажу.
Від гумору до філософії буття людини, народу. Ось така амплітуда запитів юних театралів. Як знайти дорогу в омріяну казку? Як вийти із хащів власних страхів, байдужості, зневіри?
Відповідь на це шукали, інсценізуючи драматичний етюд Олександра Олеся «По дорозі в казку». І знову перше місце на міському конкурсі. Цікава робота, цікаві відкриття, розуміння сутності людської, від ницості до величі, від слабкості до окриленості, від зневіри до одержимості. Це треба все прожити, відчути, відтворити, донести до глядача. Зробили, злетіли, були по-справжньому щасливі. Мина Мазайло Миколи Куліша, остання п'єса, поставлена в мирний час. Тема українськості, самоповаги, про те, як довго й тяжко ми повертаємося до самих себе, як зневажаємо рідне, сокровенне, топчучи під ноги власну душу. Допоки в наших головах сидітиме «какая разница», допоки нас зневажатимуть і розпинатимуть орди зайд диких. Може, час зупинитися, замислитися, переродитися? Адже на межі життя і смерті стоїмо. Ця робота принесла перше місце на міському конкурсі і гран-прі на обласному конкурсі театральних колективів «Браво!». Ця ж п'єса була представлена і на міжнародному фестивалі-марафоні української культури «Мистецька сотня», виборовши диплом переможця.
Тьотя Мотя приїхала! Ура!
Я не понимаю, розумієте?
Спасителька наша приїхала!
А Мотря якось дивилася. І почалася катастрофа! Я не понимаю, дайте ж мені спитати.
Пахнет сеном над луками. Розумієш?
Я не понимаю.
Не розумієш. Я лише сьогодні почав, як до причастя підходить. Муа! Муа! А ось Паргонова Козино, учителька правильних произношень.
Моя подруга Уля Розсохина.
Добрий день, добрий день. О, Боже, я не понимаю.
Спасителька наша приїхала!
Бачите вже всі! Я бачу, але я не розумію, що у вас на вокзалі робиться. І ви отут сидите і не знаєте?
Та що таке?
Харків написано. Тільки що під'їхали до вокзалу, дивлюсь, от такими величезними літерами
Харків. Дивлюсь, не Харків, а Харків. Нащо, питаюсь, зачем вы нам испортили город?
А, про це ви спитайте. Он у кого.
Так? Навіщо, Моко?
Ех, тьотю, за нього тільки взялись, щоб виправити. А ви вже питаєтесь, навіщо?
А то, може, ти за наше прізвище візьмешся, щоб виправити.
Не може, а треба. Прізвище нашого діда було Мазайло Квач. Отож треба дати.
Моко, ну, Моко, Моко. Ти справді за те, що був не Харків, а Харків.
Ну, так, тьотю.
І ти справді за Квача.
Ну, звісно, тьотю, за квача. За три квача. За 100 квачів. За мільйон квачів! За мільярд квачів!
А потім була корона. Дистанційні репетиції в Zoom. Ставили Остапа Вишню, Чукрен і Чухраїнці, а пізніше Зенітку. 21 лютого 2022-го, після виснажливої перерви через ковід, з неабияким запалом взялись до роботи. Почали відеозйомки фрагменту п'єси Івана Нечуя Левицького «Маруся Богуславка». А через 3 дні була війна. Осиротіли декорації на сцені ліцею, до яких повернутися ніяк не вдавалося. Юні актори розлетілися по всій Україні і по всьому світу. Головну героїню Ванагу Лізу доля закинула в Англію. Та вже у червні учасники театрального гуртка «Сузір'я» виступали перед переселенцями, які знайшли свій прихисток у ліцеї. Це була літературно-музична вистава «Усе єднає любов» до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Цей виступ переріс у створення навчально-мистецького фільму про українського Сократа, а театральні постановки байки «Бджола і шершень» та вірша «Всякому місту звичаї права» вибороли перші місця на всеукраїнському конкурсі «Велика родина. Моя Україна».
2022-2023 навчальний рік. Грудень. Триває війна. Трагічні прильоти по Дніпру. Гуртківці в садибі Івана Котляревського знімають різдвяні віншування. Яскраве етнографічне дійство про українські щедрівки й колядки. Усі діти в українських строях, неймовірно красиві, натхненні, сміх, жарти, пісні. Усе буде Україна. Цей фільм – утвердження України, її народу, самобутнього, незнищенного. Ця робота принесла колективу перші місця у всеукраїнському конкурсі «Код нації», у третьому всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Велика родина. Моя Україна». У 2023-2024 навчальному році учасники «Сузір'я» працювали усупереч безкінечним повітряним тривогам, грипу, ковіду, десятки зірваних репетицій, постійні заміни хворих учасників. Здавалося, вчасно зняти відео для міського конкурсу не вдасться. І все ж легендарна, зірвана війною Маруся Богуславка вистояла і відродилася уже з новим складом. Мабуть, для того, щоб у цей важкий час донести до глядача свята святих. Одна в людини мати, одна батьківщина. І хто її втратить, не матиме щастя до віку. Маруся Богуславка виборола перше місце в міському конкурсі театральних колективів, а фрагмент п'єси з першим складом посів перше місце в міжнародному канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Торонто 2024».
Ой, сонечко, сонечко, все вгору йде, аже наша Марусенька заміж йде, що на ній віночок золотенький, а за нею дружечки молоденькі.
Благослови Боже,
Чиста госпожа, і отець, і мати своєму дитяті сигілочко звити, свій рід звеселити.
Благослови Боже, пречиста Госпоже, та нашому дитяті сигілочко звити, наш рід звеселити.
Благослови Боже, пречиста Госпоже, та нашій княгині сигілочко звити, Марусю звеселити.
Щира вдячність за підтримку, допомогу, співпраці хрещеній мамі гуртка «Сузір'я», акторці театру і кіно пані Ользі Чернявській. «Сузір'я» – це справді колектив яскравих, обдарованих особистостей, яких об'єднала магія сцени, любов до слова, музики, творчості. Світи, моє рідне Сузір'я, яскраво, потужно, талановито, з любов'ю і вдячністю до всіх учасників десятилітньої театральної одіссеї, керівник гуртка Вікторія Гайдамака.